Дякую, Ксюня, за такий чудовий коментар. Дуже приємно. Дякую, що дивитесь. Дійсно, що має значення. Має значення, коли жива церква і коли просто якісь релігійні обряди. Я також з таким стикалася, і я була дуже тоді розочарована. І зараз такий факт, що реально в цій церкві, де я знаходжуся, ну, є Дух Святий і є помазання, є реально ця жива віра, є оце догляд за собою є. Тобто реально людина, вона має вигляд, в неї має бути охайний вигляд. І я теж, ну, я була здивована, коли не можна було фарбувати очі або там вищіпувати брові, або ще щось. Тому реально дякую, дякую. Ось вам сердечко.